Компанія Автопарк до нас заїжджає, точніше заїхав вже дуже цікавий, класний варіант для мамкиних тємщиків, для офісників заїхати на Сокар. Правда, заряджатися ви не будете, чи заправлятися, будете лише заряджатися. Зустрічайте Porsche Taycan 4S на максимальній оптиці, на різношироких дисках, з задньою підрулюючою оссю, камери 360, автомобіль в ідеальному стані, було завезено з штатів. Відновлювався, до речі, оригінальними запчастинами. Все зараз в ідеалі, ніяких нарікань технічно, візуально по автомобілю немає. Що у нас по салончику? Безключовий доступ повний. Ось такий салончик, дверні карти, музика Bose, сидіння у нас з підігрівом та вентиляцією. Люк не авто, точніше не люк, а панорама не затемняється автоматично, вона у нас звичайна. Пам'ять сидінь, електрорегулювання, все є. Сидіння у нас регулюється електрично. Теж тут підігрів, обдув, все є. Ось такий руль у нас. Ось так виглядає переборка. Ось тут у нас керується все теж на планшетику. В ідеальному стані автомобіль, вам просто скажу, просто пушка. Що у нас? Це у нас тут батареєчка 93,4 максимальна. По пробігу він їде 450 км на одному підзаряді. Потім, що у нас тут ще? 570 кінських сил. Просто шикарний вигляд має автомобіль. До речі, майже не з ринку по всій Україні. Тому зустрічайте та заїжджайте до нас в місто Київ. Тестуйте та придбавайте цю кралю для себе.